Друзі, доброго ранку! Це щоденне шоу «Ранок вдома». І сьогоднішній ефір з вами проведу я, Костянтин Октябрський, а також моя співведуча Ірина Хоменко, котра приєднається до нас згодом. Як бачите, весь цей тиждень ми виходимо в такому незвичному форматі через високу загрозу ракетних обстрілів та заради безпеки нашої творчої команди. Отже, на початку хочу подякувати З С У та силам П П О за минулу ніч. І давайте розпочинати новий день разом. Він обов'язково наблизить нас до перемоги.
двадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Києві відкрився перший в Україні приватний комерційний банк. Він знаходився в центрі міста на Хрещатику. Відкриттю банківської установи сприяв надмірний кредитний попит. Банк займався видачею короткострокових кредитів під заставу майна, цінних паперів і навіть сільськогосподарської продукції. Згодом подібні заклади відкрили і в інших містах України. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в С Ш А вийшов культовий науково-фантастичний роман «Антиутопія чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом». Американець Рей Бредбері написав його за дев'ять днів. У творі автор розмірковує про те, чи є у людства майбутнє, і описує світ, в якому спалюють книги. Звідси й назва роману «чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом», температура, за якої папір спалахує і горить. Роман розповідає про тоталітарне суспільство, в якому література заборонена, а пожежники повинні спалювати всі заборонені книги разом з будинками. Власники книг при цьому підлягають арешту. У далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому автор описав людей, які втратили зв'язок один з одним, з природою, з інтелектуальним спадком. Люди постійно кудись поспішають, ніколи не говорять про те, що думають або відчувають, розмовляють лише про дрібниці, захоплюються лише матеріальним. Вдома дивляться інтерактивне телебачення та заповнюють своє життя віртуальними персонажами. Тим часом їхній уряд готується до війни, але ніхто не замислюється, з ким і навіщо. Сьогодні Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Відкрито заговорили про цю хворобу в середині сімдесятих років минулого століття. В ефірі одного з американських телеканалів тодішня перша леді С Ш А Бетті Форд розповіла, що їй видалили молочну залозу. В той час це був досить сміливий вчинок. Своїм відвертим зізнанням Бетті Форд донесла до жінок – рак не вирок. Мета цього дня – привернути увагу до проблеми, підвищити обізнаність про хворобу і запобігти її появі. Як зазначає Всесвітня організація охорони здоров'я, рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Щороку його діагностують у понад шістнадцять тисяч українок. Міжнародним символом боротьби з раком молочної залози є рожева стрічка. А яким буде двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.